26 грудня. Мені не потрібно проходити цей шлях наодинці. Я й гадки не мав, наскільки сильний був мій емоційний і духовний біль. Я знав, що почувався пригніченим через своє життя, і знав, що дуже часто перебував у сп'янінні. Але я не бачив своїх базових проблем. Я просто намагався якось справитись самотужки, попри всі ті труднощі, які вживання створювало на роботі і вдома. Одного дня я прокинувся і усвідомив, що більше не можу впоратись сам. Я зізнався собі, що між вживанням і моїми настроями в мене є серйозна проблема. Згодом я визнав це перед надійним другом. Після болісного періоду глибоких внутрішніх пошуків я зрештою знайшов зібрання 12 кроків, потім терапевта і нарешті спонсора. Разом вони зміцнили і змінили моє життя. В одужанні я знайшов полегшення. Я більше не йду цим шляхом наодинці. Цього тижня я подякую тим, хто допомагає мені, і буду практикувати відкритість щодо своїх почуттів.